І я хочу сказати, що дійсно, дійсно Русланом задоволені дуже багато наших керівників. І він робить свою справу, от ще раз хочу підкреслити, від серця. І знаєш, коли ти, <clears throat> коли ти спілкуєшся з людиною, і людина а, майже там а, за декілька хвилин готовий тобі допомогти. Там, я кажу: Руслан, нам потрібен там зв'язатися з Київоблгазом, щоб ми отримали там ті, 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 ті документи. Він каже, все, зараз все робимо.
Без проблем.
Надав, так, надав нам архітектора. Архітектор теж дуже такий, Ярослав, потужний хлопець, також допомагає, любий час позвонив, любий час допомагає. От я дуже люблю таку роботу, коли люди відносяться від серця і є результат.